Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Зеленський заявив, що Бахмут не перебуває під контролем України. Sky News. На саміті Великої Сімки у відповідь на запитання, чи місто знаходиться під контролем українських сил, Зеленський сказав: "Я думаю, що ні. На даний момент він лише у наших серцях". Про це він сказав, спілкуючись із журналістами та Байденом. В той же час українські війська поступово просуваються на околицях Бахмута, стискаючи війська Росії та вагнерівців у так звані кліщі. Про це розповів військовий експерт Юрій Федоров в інтерв'ю УНІАН. Українські військові починають стискати кліщі навколо такого язика у бік Іванівського. Це населений пункт на північний захід від Бахмута, і там є такий язик, зайнятий російськими військами, і там починають стискати кліщі. Збройні сили України підрізають з півночі і з півдня, сказав він. За його словами, українська армія також просуваються із іншого боку. Це означає про інтенсифікацію наступальних дій на Бахмутському напрямку. Зазначимо, вчора заступниця міністра оборони України Ганна Маляр заявила, що росіяни вигадали фейк про зникнення головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного для деморалізації захисників у Бахмуті Донецької області. Сам Пригожин брехун зазначив, що артилерія обстріляла колону Залужного, коли він повертався з Бахмуту. За словами Пригожина, БТР згоріли, але більше інформації немає. Росіяни запустили інформаційну хвилю про нібито зникнення нашого головнокомандувача Валерія Федоровича Залужного. Главком на місці робить свою роботу. Щойно спілкувалися. Це типова інформаційна технологія, спрямована на деморалізацію нашого війська. По часу дій вона дуже коротка, від декількох годин до одного дня, бо інформацію легко перевірити, а ефект від неї очікується у разі влучного моменту поширення та масовості. Маляр пов'язала фейк про Залужного із ситуацією в Бахмуті. Момент поширення зрозумілий, пік напруги в Бахмуті, коли навіть декілька деморалізованих військових з нашого боку їм полегшать ситуацію. Власне, заради цього і купа передчасних повідомлень про взяття Бахмута, заявила заступниця міністра оборони. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.